Долучається до нашого ефіру Петро Токар, начальник Національної поліції в Харківській області, з яким ми можемо обговорити безпекову ситуацію в регіоні. Вітаємо вас, пане Петре.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Розкажіть нам е, і про останні обстріли, які сталися за останню добу, і загалом про безпекову ситуацію на Харківщині, яка є наразі.
Ну, загалом безпекова ситуація на Харківщині залишає бажати кращого. Надалі військами Російської Федерації продовжуються системні обстріли територіальних громад прифронтових регіонів, продовжуються і обстріли центральної частини області, а також інколи і піддається обстрілам і місто Харків. З початку війни, вірніше не війни, з початку цього року, на жаль, ми вже зафіксували двісті двадцять чотири особи, які отримали поранення внаслідок цих обстрілів, і серед них є одинадцять дітей. І, на жаль, двадцять вісім осіб загинули внаслідок цивільні громадяни, внаслідок обстрілів з боку ворога. Окремо хочу сказати, що з початку року нам вже зафіксовано тисяча триста шістдесят шість об'єктів, які піддалися враженню ворога, і за цим словом об'єкт не завжди є просто сам об'єкт, це, як правило, магазин, це, як правило, житловий будинок, це, як правило, багатоквартирний будинок, автомобілі громадян, аптеки і навіть лікарні. Звичайно, що ми, як Національна поліція, документуємо ці негативні наслідки, фіксуємо ці військові злочини, скоєні Російською Федерацією, але нам боляче дивитися на людей, які все життя збирали гроші, намагалися вести якийсь свій бізнес, бути в достатку, мати якийсь прибуток, і зараз внаслідок такого ганебного вчинку, вчинення військових злочинів, наразі людина втрачає фактично все. Можна як приклад і привести, якщо ви пам'ятаєте, п'ятого лютого обстріл торгового центру Барабашова, де більше сотні павільйонів було пошкоджено. Можна і згадати двадцять другого лютого, коли в Золочівській громаді внаслідок використання кабів було зруйновано майже сорок один житловий будинок. двадцять четвертого лютого по селі Цупівка також було використано авіаційні бомби, і майже вся вулиця була вщент зруйнована, і людям прийшлося шукати домівки в іншому місці для того, щоб мати хоч дах над головою. Не можна залишити без уваги двадцять шостого — двадцять восьмого лютого, коли масово Харків був підданий авіанальоту з боку, з використанням Б П Л А «Герань два», коли ці ж так звані Б П Л А літакового типу впали як і в центральній частині міста Харкова, так і в інших її регіонах. Я навіть пригадую, що один з Б П Л А влучив поряд з лікувальним закладом, і нам в екстреному режимі довелося п'ятдесят шість осіб евакуйовувати з цього лікувального закладу для того, щоб зберегти їхнє ментальне та фізичне здоров'я.
Тому ситуація залишається напруженою. Ми бачимо, що ці атаки ворог спрямовує не цілеспрямовано, а використовує тактику масованого обстрілу, і цей масований обстріл призводить тільки до, відповідно, паніки населення і, скажімо так, не тільки паніки, а й враження людей, отримання ними поранень і, відповідно, таких негативних явищ.
Пане Петре, якщо говорити про прифронтові громади, то з інформації, яку публікують, зокрема, і обласна військова адміністрація, бачимо, що там, як правило, обстрілюють кабами, еф пі ві-дрони ударні. Що стосується самого Харкова, то яку зброю застосовують російські військові на місто?
<clears throat> Ми вже з вами були в ефірі, і ми говорили про те, що в січні місяці ворог п'ятнадцять разів обстріляв місто Харків. Разом з тим одинадцять обстрілів за допомогою Б П Л А «Молнія один». Але вже у лютому місяці ми бачимо, що відповідно двадцять один обстріл вже міста Харкова і сімнадцять обстрілів відбулося з використанням Герань два, всього-навсього три «Молнія один» і одна керована авіаційна бомба долетіла до міста Харкова. Тому ворог використовує всю номенклатуру засобів повітряного ураження, яку він може використати для того, щоб вразити місто обласного значення, розуміючи, що те, те, що тут щільність забудови і те, що тут, в принципі, вирує життя, адже харків'яни не здаються і не залишають це місто, бо вони його вважають своїм улюбленим містом, і вони не вважають, що вони повинні сьогодні внаслідок цієї військової агресії його залишити просто так.
Ну і враховуючи те, що частина лінії фронту проходить через частину Харківщини, зокрема Куп'янського району, у мене питання щодо жителів тих населених пунктів прифронтових. Чи збільшується їхня кількість, які готові виїхати до безпечнішого місця? Чи немає з цим проблем і не доводиться, в тому числі і поліцейським, які беруть участь в процесі евакуації, переконувати людей виїхати?
Ну, я скажу, що кардинальна ситуація не змінюється. Ми вже говорили про це в етері, про те, що особи, які проживають навіть при фронтових регіонах, вони до останнього намагаються не залишати свою рідну домівку. І кожного разу нам, як Національній поліції, так само і працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій чи волонтерам, органам місцевого самоврядування приходиться вмовляти цих осіб покинути небезпечні регіони, адже ми розуміємо, які наслідки може з собою потягнути те, що вони не вийдуть звідти. На сьогоднішній день з початку року ми вже тисячу вісімсот тридцять осіб виявили, вивезли з таких прифронтових територій, і серед них чотириста, майже чотириста дітей. І хочу сказати, що евакуація як була складною, так вона і залишається складною, адже нам приходиться евакуювати громадян в умовах постійних інтенсивних обстрілів з використанням еф пі ві-дронів, а також рухатись по бездоріжжю, без будь-якого там можливого сполучення в об'їзд і в умовах відсутності джі ес ем-зв'язку, що викликає певні складнощі і труднощі.
з метою проведення цієї евакуації. Але хочу сказати, що інтенсивність на сьогодні така, що протягом доби ми десь до тридцяти осіб вивозимо з таких небезпечних регіонів.
Пане Петре, все-таки які громади найчастіше обстрілюють прифронтові?
Ну, на сьогоднішній день, якщо врахувати і взяти виключно засоби повітряного ураження, такі як керовані авіаційні бомби, то рекордсменом, звичайно, є Золочів. Він най... Золочівська громада територіальна, вона є рекордсменом і вона найбільше потерпає від цього. Якщо врахувати з початку року, що по області ворог застосував під час обстрілів сто вісімдесят дев'ять керованих авіаційних бомб, то тільки сто двадцять дев'ять прийшлося по Золочівській територіальній громаді. Це шістдесят вісім відсотків від усіх бомб, які взагалі скинуті були ворогом на Харківську область. І як наслідки, звичайно, ми про це вже згадували, в Золочівській територіальній громаді є населені пункти, де майже всі вулиці зруйновані повністю з використанням цих керованих авіаційних бомб.
Ну і за таких обставин ще раз закликаємо мешканців прифронтових населених пунктів виїхати до безпечнішого місця і не наражати не тільки себе і своїх близьких на небезпеку, а й тих людей, які займаються безпосередньо евакуацією, порятунком і допомогою, допомогою людей. Пане Петре, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.